Моє вітання усім, хто любить палити дрова в камінах та печах і хотів би мати ще один прилад, або як перший прилад у своєму домі. Отже, зверни увагу на оцю піч, яка зроблена повністю із сталі, але має хороше вермикулітове футерування. Давай трошки пройдемося по зовнішнім параметрам цієї печі. Перше, на що можу звернути увагу, це ось цей патрубок, діаметр якого сто п'ятдесят міліметрів. Як бачиш, вона зроблена із сталі, має гарний сірий колір, приємний для очей. Ось так виглядає з різних боків. Цікавий момент позаду, є захисний кожух. Це дає можливість притулити її від п'ятнадцяти сантиметрів до стіни, вона не буде перегріватися. Ось цей регулятор відповідає на подачу кисню для подвійного дожигу. Зараз ми це побачимо всередині топочної камери. Бачиш, є такий гарний карман знизу, де можна викладати дрова. Поки пічка не горить, це дійсно так можна робити. Але в процесі її горіння, то краще ці дрова спалити зразу в топочній камері, бо є певні питання по безпеці кожного приладу. Отже, що маю на увазі? Якщо відкриваєш дверку і закладаєш дрова, то можеш не помітити, як якась окапіна випаде в ці дрова, ну і може статися якась біда. Щоб її не було, краще уникайте цього. Отже, відносно топочної камери. Вона викладена матеріалом, який вже добре знаєте. Це є вермикуліт. Хороша чавунна рушта. Да, не буде вигинатися. Форсуночки для подачі повітря на подвійний дожиг. Є регуляція подачі кисню ось тут, через ось цей, цю щілину. Відбувається регулювання ось цим важелем, а головне регулювання відбувається ось тут. Є свій зольний ящик, його достатньо для такої пічки. Не переживайте, що він такий маленький. Є гарний ущільнюючий шнур по всьому полотну дверки. Він буде запобігати, щоб потрапляв зайвий кисень у камеру згорання. Зручна ручка для закривання цієї пічки. Ось так вона виглядає. Їх вистачить на всіх, не переживайте. Ціна доступна. Дзвоніть або пишіть в особисті повідомлення. Кладіть вподобайки. Це дає можливість просувати цей продукт і дати можливість іншим звернути увагу і вибрати те найкраще, що вони би хотіли бачити у себе в будинку. Екран, як бачите, пофарбований чорний колір, а це дає можливість споглядати вогонь як з телевізора. Хоча він буде справжній і буде давати достатню кількість тепла. Отже, ви знаєте, куди писати.
Кому дзвонити? Чекаю вас.